Однією з головних новин військових останніх тижнів, на жаль, є атаки росіян по Харкову. Щодня ми чуємо про удари по цивільній інфраструктурі, чимало ударів завдається по енергетичній інфраструктурі. Росія використовує нищівні бомби, модернізовані УМПК. І лунають різні позиції щодо того, що відбувається і яка кінцева мета таких дій. Тобто є версія, що це Росія зосередилася на Харкові, щоб зробити його непридатним для життя і витіснити звідти мешканців. А інші кажуть, що це загалом нова тактика масованих обстрілів і те, що відбувається з Харковом, слід очікувати в будь-якому місті України, куди Росія зможе дотягнутися. Тож, на вашу думку, що зараз саме відбувається от у військовому плані та до чого це потенційно може призвести?
У військовому плані росіяни намагаються, по-перше, відтягнути на Харків більшу частину наших ПВО, тим самим розшатати систему ПВО України. Для цього спеціально б'ють по цивільним об'єктам для того, щоб спричинити жертви, для того, щоб підняти дискусію в українському суспільстві, чому ми не захищаємо там, чому попадають в дома, в той час, як, ну, звісно, жодний цивільний ніколи не зрозумів логіки, чому військові будуть захищати завжди там військові об'єкти, а не цивільні. Тобто наразі йде просто систематичне розшатування систем ППО, це перше. По-друге, не слід забувати, що Харків – це прифронтове місто, і там дійсно достатня кількість техніки, в тому числі РСЗО, в тому числі ті, яка періодично прилітає по Білгороду, на неї також полюють росіяни. Ну і третє, це, звичайно, ми можемо це трактувати як підготовка до наступу, а можливо, це елементарне там знищення, намагання знищити пунктів управління, які знаходяться в цьому секторі. Ми бачимо, що так само активно обстрілюється і Сумщина. Тому росіяни, я думаю, вони ще не прийняли остаточне рішення щодо атаки, повторної атаки на Харківщину та Сумщину, але намагаються знищити там максимальну кількість зброї, техніки, особового складу.